Вітаю! Слава Ісусу Христу! Чому люди не хочуть відвідувати молитовні богослужіння, молитовні зібрання? Коли розпочалася війна, християни, церкви, євангельські не тільки посилили молитви, регулярно, я знаю, що в багатьох церквах щодня стали проводити молитовні зібрання, в когось зранку, а в когось ввечері. Наприклад, в нас, де я є, звідки я є родом, то в нас це під вечір. Звичайно, в різну годину, тому що є інші служіння. Люди стали молитися. Церкви запровадили молитовні зібрання. І, звичайно, в кожній церкві по-своєму це робиться. Наприклад, є церкви, де це півгодини на молитву виділяється. Я хочу дати відповідь на одне з запитань, тобто на питання, яке я поставив. Чому люди не хочуть відвідувати богослужіння, молитовні зібрання? Причин є багато, і вони саме різні. Але я би хотів сьогодні зараз вказати одну із причин. І вона полягає ось в чому. Тому що дуже часто ці зібрання не схожі на молитовні. Що я маю в виду? Тобто є такі речі, коли люди, ті, хто підводить до молитві, брат-проповідник, він робить це дуже довго. 15 хвилин, 20 хвилин, навіть більше. І по суті, люди, якщо півгодини часу є для зібрання молитовного, і проповідь до молитви йде 15-20, а то навіть більше хвилин, а люди йдуть, скажімо так, з настроєм молитися, налаштовані молитися, а оказується, там не є це. Замість того, що молитися, вони слухають проповіді. І людей пропадає бажання йти відвідувати молитовні зібрання. Спілкувався не з однією людиною, знаю, про що говорю. Більше того, навіть скажу, я сам не раз практикую наступне. По цій причині просто вдома я цей час проводжу в молитві. Коли, наприклад, є молитовне зібрання в церкві, Тому що не раз, коли я приходив, скажімо так, я хотів, налаштований був молитися, але прийшлося мені слухати 15-20 хвилин проповіді, а то навіть більше. А 5 хвилин лише для молитви. І мені не подобається, вважаю, що це ненормальні речі. Тому є багато різних причин. Одна із причин, яку вже я зазначив, люди, тобто ті, хто підводить до молитви, вони роблять це дуже довго. Дуже довго. Можна за 5 хвилин підвести до молитви, прочитати текст, ну, 7, ну, 10 хвилин. Ми зараз не говоримо про загальні зібрання. Я зараз говорю про молитовні зібрання. І це одна із причин, по якій, скажімо, є ось ці такі речі, коли люди, ряд людей перестають відвідувати молитовне богослужіння, тому що вони розуміють і говорять, що, виходить, ми не йдемо молитися. Да, ми йдемо молитися, але в результаті виходить, що ми не молимося, ми хочемо молитися більше, є для цього час, ми майже весь час слухаємо проповідь. Тому є те, що є. Хай Бог допоможе удосконалюватися. І якщо у нас молитовне зібрання, то це нормально, коли ми більше молимося, аніж проповідуємо на цих зібраннях. Саме так, це тоді переслідується ціль. Тоді у нас є, стоїть мета, і ми йдемо до неї, і йдемо правильно. А якщо більше проповідується, ніж молиться, це ненормальні речі. І, звичайно, є люди, які хочуть якнайкраще, коли вони зустрічаються з цими речами, це їх відштовхує від таких зібрань, їх зникає бажання це робити, вони краще помоляться вдома. Є багато інших причин, але я лише зазначив одну. Тому хай Господь допоможе удосконалюватися, мати молитовне життя. Хай всіх Бог благословить, будьте благословені.